Ого! Я не знав, що він так вміє. Де, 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 де хілки? Ніфіга себе. Він ще й перекатується! Всім привіт, шановне панство, пані та панове, вітаю на каналі Бородата Сокира. І ми сьогодні продовжуємо проходити гру Dark Souls три. Минулого разу е, вбили гіганта Йорма. Так і нам треба е, зараз одразу ж битися буде з е, ще одним босом.
Ah,
Е, це танцівниця. Е, насправді бос, я не скажу, що дуже складний цей танцівниця, але враховуючи те, що я буду з нею битися ось цим мечем,
Ashen One, be sure to bring a new sword.
може потім зміню зброю, ну але спробую зараз з ним, то я думаю, що можуть виникнути якісь складнощі, тому що в неї дуже такий мувсет
Welcome home, speak. Very well, then take.
цікавий. Нічого ми підняти не можемо, трошечки не вистачає там, ну, але добре.
Farewell, Ashen.
Так, зараз я згадаю тут, що як робити. Так. Все, погнали. Тут недалечко від багаття, якщо я не помиляюся. Зараз я згадаю, яке багаття. От від цього багаття недалеко. Ну і в першу чергу, звісно, буду намагатися її закидати спелами. Не дарма ж я мага взяв. Е, піроманта. А ну. А, вообще пісня. Ізіч. Так, ну добре, давайте тепер подивимося, що буде саме з босом. Вона ще не з'явилася, зараз ми ще подивимося катсцену. Вона, так, я думаю, що це дівчинка.
Мабуть, що якась наречена Ворта, тобто це другий бос, якого ми вбивали, щойно біля багаття ми з'являлися, де билися з ним. Якась наречена його. Щось з неї капає. Таке буває. Якщо вдуматись, на Ума Турман трошки схожа. Така якась, має, має, маю на увазі структурою тіла, чи як це правильно сказати. Ух ти! Оце я все бачив тільки що. Ого. Ні. О, це, це удар був, я поняв. Не одразу, але поняв. Це я поняв одразу, що удар. Я вибачаюсь. Це буде удар, мабуть, да? Ага. Ого. Так, шановна. Ого. Ніфіга себе. Я вибачаюсь. Я поняв. Ні, не поняв. О, поняв. Один раз по ній запустить. Есть. Вообще easy. Ну, знає, ці шаблюки можна скрафтити з цієї душі, якими вона щойно билася. О, ну, звісно, якщо ми зараз на цьому і завершимо після, після вбивства боса, це буде трошечки дивно. Тому пропоную трошечки далі пройти. Там наступний бос, зараз я збігаю швиденько, душі витрачу. Наступний бос, з яким ми матимемо битися, це буде в нас м- принц чи два принца.
Дуже цікаво. Ну, ми насправді по цій локації сьогодні не будемо сильно прямо там ходити, тому що є ще одна локація, яку також треба обов'язково зайти. От, вона... Я вже купив звідти ключ. Ключ купив за двадцять тисяч душ. Там можна, я не пам'ятаю, тут щось є? Ні, нічого нема. Е, там от можна знайти броню, яка потрібна для того, щоб образ, так би мовити, косплейний завершити. А це в нас іде далі, мабуть, що навіть не до принца. О, закриті двері. Це ми, це ми сюди будемо йти до Оцейроса, чи, чи як Оцелота. Душа усталого бойця. Зморився трохи. Ну нічого. Лови. Ну нічого. Ой. Ух ти. Так. Ну давайте підемо, все, все одно. Якщо це до Оцейроса, то тут локація не дуже велика. Я вже просто не пам'ятаю, що тут де. <gasps> Оце да. Опа. А, і тут воно це все отравлене. Пф, я помню. Давайте швиденько. Сказав швиденько. Проти них вогонь дуже ефективний. Титаніт. Це прямо їх слабке місце вогонь. Якщо от ви будете проходити чи, чи що, то е, вони загораються і їх можна взагалі там дуже легко вбити. Вони коли горять, вони не можуть з вами битися. Не видумуй. А що я не вдарив? А, я поняв.
Так. Ну, як бачите, проти, проти лицарів не дуже ефективний вогонь. Ну, якби ефективний, але не, не, не настільки прямо. Ого, ти що? Там щось лежить. О, що задумався чи що? Це треба вбити. Мало ли що. Ой! Це було несподівано. Опа. А що таке? Так. Мої вітання. Ух, тут все. Пріла смола. Чорна вогнена бомба. Опа, якийсь сет. Ти не попав. Що, тут більш нічого нема? Ти що? Ой. Так. Ну, неприємно, звісно, що ми траванулися, і ця отрута доволі багато зносить. Я от не пам'ятаю, щось в мене є, одне, мабуть, оце одне, да? Ні, не, не він. А що? Мабуть, нема. Ну, добре. Будемо тоді терпіти. Опа. Ого. Неплохо. Мені вже все одно. О, там, по-моєму, шорткат якийсь відкривається, ні? Треба буде ще раз на ліфті покататися на тому, що ми сюди приїхали. Ну, вимазався. Як свиня. Це шорткат? Ой, хтось стріляє. М-м. О, хтось, хтось кастує. А, там ці священники. Доброго вечора. Що я роблю? Вибачайте мене, будь ласка. Зараз я повернуся. Трохи-трохи почекайте.
Ні, ну меч їх роз, розкладує нормально. Але ж. Що ти робиш тут? О, ти попав. О, а цей щось крепший трохи. Ні, це не ті священники, які я думав. Так. Вже хілки закінчуються з цим, з цією отрутою. О, щось відкрили. Відкрили закриті двері. Ага. І таке питання. А, а взагалі сюди реально легше пройти, чи, чи чим, чим нафіг мені такий шорткат? Тут також має бути якесь багаття. Якщо я не помиляюсь. Десь недалеко, в будь-якому випадку. А, він, він його бафать буде, я тебе поняв. Не будеш ти його бафать. Неплохо. Ей, плохо. Ну я умру все одно, але не здався без бою. Так, треба вугілля бабахнуть зразу. У мене його наче багато. О, дев'ять, не дуже багато, але. У мене щось так швидко Х П кінчається, це просто атас. Броню треба, може, якусь другу вдягнути все ж таки. Ну, тобто, вона в мене, в принципі, вже є та броня, яку, якій я буду ходити. Але мені здається, що вона ще гірша, якщо чесно. <laughs> По статам. Так, і що? А що це таке? Закриті двері. А, треба баночку бабахнуть. Так, треба багаття знайти. Тихо, тихо, не роби такого! Не роби дурні! Привіт. Не роби дурні теж. О, вас два! Ви що? Я не те делаю. Куда? Куда? Куда йти? Куда бігти? Камера! Камера! А! А! Оператор ідіот просто. А-ха-ха-ха! Ні, не ха-ха. Я передумав. Все. До побачення. Не втикай.
Ти жирний який. Фігня, фігня. Все, погнали далі. Так, тут нічого. А де чо? Чо почем, так сказати? Десь тут багаття. Я впевнений. Десь тут. Ось воно. Костер зажжен. А чо я не відпочив? Наверное, не втомився. А якщо ти мімік? Ні, це не мімік. Опа! Оце, до речі, може мантія підійде мені під образ. А ну давайте подивимося. Якось це не вона. Хвилиночку, а ну. Ну ні, не, не, не схоже, так? На те, що нам треба. Але все одно, мені здається, воно краще виглядає, ніж те, що є зараз. Давайте так і підемо далі, власне. Таке біле з чорним, це така класика. І золоте. Чорне, золоте і біле. Ух ти! Нічого себе. Задоджив. Я відьмак, я спіймав стрілу, яка в мене летить. Тихенько. Ага, тут ще ж будуть... От побачив цих ангелів літаючих і згадав, тут же ще буде обладунок драконоборця. Так що, що сидиш? Дивно. Когось з двох ударів, когось з одного. Хоча однакові. Так. Ух ти. Оце двіжуха нормальна. А тут, тут можуть дати по голові. Там сидить якийсь, бачите, із, із такими сокирками. Тому треба ось так робити. Ого! Я не знав, що він так вміє. Чесно скажу. Я краще трошечки відійду. Тактичний відступ. Де, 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 де хілки? Ніфіга себе. Він ще й перекатується!
По голові прямо. Оце нічого собі. Фігня випала з нього. Він ще й перекатується. І нічого нема. Ще. Ну ці топори, до речі, їх можна вибити з нього. Взагалі класна зброя. Ну там на такі білди. Типу як у мене, тільки їх треба там зачаровувати. І на quality build. Quality білди. Коротше, мені тут щось не раді, я так зрозумів. У мене вже навіть мани не... Ні, один раз пульнуть хватить. Щас піду пульну. А похилитися я не можу, того що вони в мене кинули ерундой. Добре. Ну тоді трошечки тут відкрили багаття, трошечки обстановочку розвідали. Щас сходимо, заберемо той сет, за який я казав, сет, в якому будемо далі, мабуть, що проходити гру. От. Такий темненький. Для цього нам треба, мабуть, що роздягнутися. Не <gasps> те зняв, господи, прости. А що в мене там було? Ладно, хай це. Бог з ним. Тік. Щас я згадаю, як куди вийти. Це, мабуть, що не воно. О, сюди, точно. Хай трошечки локація завантажиться. Так, що тут є, що для, для, для мене? Опа. Стонкс. Ключ від башні застосували. Тут треба буде стрибнути кілька разів. Я це діло обожнюю прямо. Стрибки. Так, тут обережненько.
Ага. Це типу якась вежа цих е, хранительниць огня. Ось її душа. Я навіть не пам'ятаю, на що вона треба. От, але, мабуть, що треба. А одіж, вона лежить трохи нижче. Я насправді хотів е, одіж із Юрії з Лондона, ми її навіть не зустрічали в цьому проходженні, ми не, не виконували квести для того, але вона вже не з'явиться.
Sorry, friend. Be more careful. By the gods, curiosity is gonna kill you kittens. Some places are better left alone, you know.
Слышиш, який я тобі дружок?
Sorry, am I a tad too late?
Твій дружок превратився в пірожок. Так, я ще згадаю, як стрибати. А ось так. Супер. Так, ну туди, мабуть, що якщо я стрибну, то я, мабуть, зразу коні двину, а може і ні. Давайте спробуємо. Так, щас настроїлись на перемогу. Так, якось. Куди? Ну я вижив, звісно, але ж туди я тепер не, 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 не зайду. От халепа. Треба буде ще раз підійматися. Але вниз спустилися більш-менш більш-менш безпечно. Так, піднялися. Настроїлись на перемогу. І стрибок! А що, наче перемогли. Чи я не достану звідси? Достану. Опа. Так, давайте тепер зацінимо, що воно таке. Шляпу, мабуть, не дали, да? Ну, шляпу, значить, будемо використовувати стару. Ось. Ой. Ну то трохи схоже, мабуть, що. Перчатки, мабуть, можна навіть якісь інші трохи вдягнути. Що це, ну давайте. Краще? Мабуть, краще.
Так, ну отакий от, е, отака от вийшла серія, вбили боса, трошки дослідили наступну локацію, знайшли сет, з яким, я думаю, що до кінця гри ми будемо і ходити, і якщо навіть відкриють П В П, ну, я маю в виду онлайн, то будемо також з ним грати. Мені здається, він із того, що залишилося в грі, коли Юрія не з'явилася, і так, ну, в ен ге плюс, звісно, можна буде забрати цю шмотку, але то це, мені здається, найбільше підходить під косплей образ, який ми обрали. Дякую, що завітали, і всього найкращого бажаю вам, і приходьте дивитися ще відоси. До побачення.